Так, всім по привету. Сьогодні у нас опять буде всякий токарний движ е, по сверлишкам, фрезам. Трошки буде акцій, трошки буде уценок. Сейчас все покажу, розкажу. Ви поки з самого начала дивитесь, лайк, подписка, коментарі, вся херня. Лайк, подписка, вся херня. О, отак правильно. Вот, е, написали, підписались, і все я вам зараз буду подробно показувати. Начнемо з такого лота сверлишків цікавих. Дивіться розміри. Це всі у нас ідуть ось R дев'ять, R дев'ять К п'ять. Е, Це не то, що сталь, це можна, наверное, победить сверлить ним. R дев'ять, R дев'ять, R дев'ять, R дев'ять. Бачите? Не брешу. R дев'ять написано. Да? От R дев'ять. Тоже R дев'ять. Е, Ці можуть бути R шість М п'ять попадаються. Ну і так же само R шість М п'ять К п'ять по розмірам. Вон двадцять сім і вісім, двадцять вісім і вісім, двадцять п'ять і п'ять, он тридцять сім і три. Може, це під якусь різьбу, що ли? Ну, такі інтересненькі розміри. Що не цілі, не половинка, а прям вон двадцять сім і вісім. Ну, короче, що маємо, те маємо. Дивимося внимательно. Це, це no name. А ні, F тридцять п'ять. F тридцять п'ять. А, написано. Там зачеркано. Що в нас іще? двадцять чотири, тридцять два, сорок, двадцять сім і п'ять. R вісімнадцять. А ну, чик. Отакі от, бачите, красавчики. Ну, по длині, в принципі, трошки беушні, офігенні робочі сверла. Морзе три і Морзе чотири. К М три, К М чотири, короче. Ціна за оцю всю красоту. Ну, давайте дві триста, дві триста і поїхали. Да. Я думаю, там по сто тридцять гривень за сверло. В принципі, хороше предложение. Тем более, це хороші сверла R дев'ять. <coughs> Дальше <clears throat> лот фрез. Лот фрез. Так, тут К М два, К М три, бо питали, розверточок сюди теж докинув. Такі ось о всякі грибочок, один грибочок. Ну, вона нульцева. Не знаю, маркировки не бачу, воно все в солідольчику. Так, що я вам хотів показати. Так, де, щоб определитися. R шість М п'ять, R дванадцять. Коротше, тут багато фрез на вісімнадцять. От именно на вісімнадцять. Щось їх тут дуже багато, бо я так складав. На вісімнадцять. І багато R дев'ять. Он R дванадцять, Тоже тут непонятно. І нові б ушні. Ну, щось, я ж кажу. Думайте, рішайте. І В К. Ну, короче, їх тут, я не знаю, штук більше п'ятдесяти. Ну, половина з них може бути на вісімнадцять. Ну, типа трьох пьорі, чотирьох пьорі на вісімнадцять фреза. Ну, вона ж не тільки дюрку неї на вісімнадцять делать, а можна там і збоку, і зверху фрезерувати. Е, що їх там? Штук п'ятдесят там по сорок гривень. Це двушка. Ну, давайте, давайте тисячу вісімсот за цю всю грядку. Бо, та ну таке, в принципі, в принципі, пойдет. тисяча вісімсот за цю всю грядку фрез. Желательно скріншотики. Так, дальше. А, ще не показав по сверлам п'ятдесят шість, сорок п'ять і п'ять з переходником К М п'ять і п'ятдесят. Вот. Ну, у них маркировка. О, дивіться, все, R вісімнадцять. Це у нас це у нас R шість М три вроде. R шість М три, да. Ну, сфокусируйся. Це у нас п'ятдесят шість R L один. Що таке R L один? Непонятно. Короче, за три штуки. Е, та що, косарь та й поїхали. Це що касається сверлишок. Вот, іще одне знайшов. Чорне. Чорне, дебеле. Це навіть не сверло, це сверлище. Потужне. Воно у нас іде п'ятдесят чотири R вісімнадцять. Зараз вам покажу. А, отут на хвостовику воно. п'ятдесят чотири R вісімнадцять. Ну, сверло шикарне, практически нульцеве. К М п'ять. Що за нього? Ціна косарь. Воно красиве, дебеле. Ну і R вісімнадцять. Самі знаєте, R вісімнадцять той інструмент, він дорогий. Ну, хай буде косарь, може, комусь надо. Воно реально практически нульцеве. Дальше, що в нас осталось по оцим е, приблудам всяким інтересним? Трошки там писали, трошки по ценам непонятно, трошки понятно. Вот, піноля ця. К М один. Да, там, кстати, написали версію, що це може бути з советской дрелі переделано. Я там її показував, розказував, все, все з нею чітко. От, редукторний механізм сорок к одному передаточне. Тобто шків сорок раз перевернувся, тут одне. Що з нею можна згородити, я не знаю. Ціна хай буде тисяча триста гривень. Дальше. Отакий ось приколяс. Но тут щось мені кажеться, бачите, тут кругле, різьба сорвана.
Як би вам так його показати? От, короче, крутиш, а воно на місці. Якщо цю викрутить, піндюрку. От. Чик-чик. Сейчас ми його, сейчас ми його сделаем. Тобі ж різьба витягується з гайки, бачите? То є не хорошо. А ця гаєчка, вона вообще офігенно плотненько тут ходить. Ну, отака от піндюрка. І оця, типа, міні-міні резцедержка. Така от. Ну, що вам сказати, може, воно якось отак. Тобто, грубо говоря, може, там якусь різьбу перерізати під більший гвинтик. І буде у вас офігенний мініатюрний координатний столик. Давайте оця матня, було б воно б нормальне, стоїло б грошей, ну, гривень вісімсот. Я думаю, воно стоїть, воно класно. Тут, бачите, тепас, тут тепас, десь кудись приліпив. Коротше, вісімсот гривень оцей наборчик. Дальше. Типа піноль. Оця ось матня. І оця ось матня. Хай буде так гривень п'ятсот. Може, десь кудись примініти. При... Получиться примінити. О. Даже до, до нього закину оцю херню. І оцю херню. І оці дві херні. Оці дві херні. Оце ось набор п'ятсот гривень. Що я і як і куди, я не знаю. Бабка три косаря. Дальше оцей ось часть мікроскопії. Е, косарь так і остається. Воно прикольно. Тут крутиш. От. Бачите, виходить, тут столик проворачується. Як хтось в коментарі написав, столик крутиться, лавеха мутиться. <laughs> Повністю согласен. Ну, таке, щось порозбирали. Дальше стойки показував. один, два, три. Не були по косарю. Сьогодні акція. Двушка за три оцих стойки. І кудись щось згородити. Воно все моцне, потужне, класне. Три косаря, ой, два косаря за три стойки. Отак от. О, бо пальці не згиняють, не згинаються, замерзли. Патрон остався один сто тридцять, номер чотири, вісімсот гривень, без кулачків, все з ним чітко. Дальше зробимо акцію. Тоже не ясно, що його куди, оцей брусок такий красивий. Оце якась тяжка стяжка. Заготовка під ВФГшку. Отак от. Чи ВФГшку, чи ще кудись. Бачите, вона на подшипничках. Оце хай буде сімсот гривень. Оцей наборчик сімсот гривень. Тоже желательно скріншотики. Оцей столик тисяча триста. Я показував. Це коорді-, міні-координатний. Він чик-чик, отак от делає. І тут крутиться. Тобі ж одна низ ходить і верх ходить. Оцей тисяча триста. Е, глубиномер чи нутромір. Нутромір десять вісімнадцять, тисяча вісімсот гривень, можна торг на мороженое. Оця чітка пінолька. А як вона? А, отак от. Це ходить, ну, в прошлому випуску все показував.
Е, предложень було багато, но так якось раму ми не собрали. Не знаю, то дорого, то дешево, то ще щось. То таке, то там за триста гривень хтось хотів купити. Ну, блін. Е, кстати, знаю, що люди написали, що це хороша дуже штука. Це подручник з якогось того шліфувального стан. Ой, не шліфувального, а заточного. В общем, інтересна штука. дві тисячі сімсот і поїхали. Оця штука. І станина теж написали, що це вроді Т В Ш три. Е, косарь, ну, можна торг трошки наморожено. Я ж кажу, акції, трошки скидки. В общем, і фрези К М чотири, просто їх дохренища за дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот і поїхали. К М чотири. І нові, і беушні, двох-трьох пері. Вон, бачите, два, три, чотири, п'ять. п'ять перышків. І оцей набор за косарь. Тут всяка, всяка, всяка всячина. За косарь. Опять же, желательно скріншотики. І да, і все буде на щотку. Тут іще теж багато всяких ніштячків. Вон К М два, К М один, е, К М, К М два. К М два. О, дивіться, яка приколяс. Це дядька Іван мене питав за К М два, йому надо. Що я помню, бо дядько мені грибочки присилав. Я добро помню. Так що, дядько, якщо тут буде нормальний К М два, я вам отложу. В общем, тут вроде все. Вроде все. Если что, скидуйте скриншотики. Да. Будем сильно торгувати. Е, Тут у нас номер три набор отаких круглих резечиків. Тут двадцять п'ять, двадцять дев'ять, діаметр тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, торг трошки наморожено. Вот. Количество їх, ну, примерно можна посчитать. Багатенько. І за тисячу чотириста тоже можна трошки торг. Оце ось. Таке саме, плюс-мінус, но трошки менше количество. Два різця пружинних за сімсот гривень. А, що я вам хочу показати? Дивіться, лот різечиків. Тут багато порозбирали. Це, наверно, десяті у нас. Да, це десяті різечики. Десяті. Це шістнадцяті. О, трошки рапід. Ні, це обичний. Ось, о, трошки рапідних осталось. Таке количество. Ну, даже якщо взяти ці ось маленькі, вони тут теж всі одинакові. Одинакові. Бачите, таке ось. От. Якийсь міні, міні станок. Давайте за цю всю братву. Та що? Не знаю, тисяча двісті і погнали. Бо тут, я ж кажу, і рапідних ар шість М п'ять, вони дванадцять. Хватає десяточки, ну таке там, грубо говоря, по пятерке за резец. <coughs> Или по, по десятке, наверное, да? Да, наверное, по десятке тут. Може, сотня і буде, а може і ні. Короче, оця вся братва тисячу гривень. Дальше.
Напоминаю, ще крючочки отакі. Отакі новенькі на сім тонн на карасиків. Е, чотириста гривень штука. Комплект тисяча шістсот. Вже пару комплектів забрали. Так що беріть, хто кому надо. Новенькі крючочки. Е, тисяча шістсот за комплект. чотири штучки. Так, так, так. Тут вроде все. А, напоминаю, може, кому інтересно. Ці шестерні з ЗІЛа, сорок шість зубів. Є їх трошки кількість. Е, Одна штука дев'ятсот гривень. Якщо всі гамузом, їх там штуку вісім, то дешевше. Ш В П винти, два одинакових. Потужні, потужні, діаметр шістдесят. Тоже договоримося. Е, трошки на вулиці покажу. Драчка тисяча п'ятсот. Така ось. Бачите, драчка. Струбцини по тисячі двісті, оці домкрати по вісімсот гривень. Тоже такі, о, ногу приложу хоч. Тельфер три тисячі торг. Циркулярка тисяча двісті. Щось іще вам покажу. А, ну це ще не крутив. Це я в одному бариги вимутив. Такий редуктор. От, патрон, наверное, двохсотий, що ли. Не, наверное, сто шістдесят. сто шістдесят. Тут типа мотор-редуктор. Ну, бачите, маленька та шестеренка. Вона, ну, наверное, раз в десять більша, типа один до десяти, що ли, передаточна. Так, то якийсь кізяк. Ну, шестеренки красиві. Що з патроном, я не знаю. Це типа от таке з редукторами чудять. Ото, знаєте, як для холодної ковки или що-то типа того. Ну, типа пруток вставив, включив, то есть не надо токарний купляти за двадцять тисяч. Можна купити за тисячу шістсот оцю приблуду, ну, не весу. Це таке кілограм з двадцять. Да, десять кілограм з двадцять. Патрон, чесно, не крутив, не знаю. Ну, вроде, вроде непоганий. тисяча шістсот. Оця приблуда, як її назвати, я не знаю. Е, ре- редуктор ці чи сто, ВФГшка шістсот сімдесят п'ять, станинка уїхала. Коробка, може, кому надо, з Т В чотири, тисяча п'ятсот. Так, тут, ну, тут, в принципі, все. Кардан Т сто п'ятдесят. Тоже хтось просив чашки поміряти. Як я поміряю, тут кришечки одіті. Воно все замерзло повністю. Бошка така на якийсь дебелий фрезер двісті кілограм. ВФГшка три тисячі торг. Можна зробити, бачите, со шківом, приварили, там з подшипничками трошки, з посадочними косяк. А так все чітко.
Е, та що, в принципі, все. Ждемо нових поставок. Ой, я ж кажу, не забудьте підписатися, лайкосик, щоб не пропустити нові випуски. Бо буває всякого багато, інтересного теж багато хватає. Буває. Ладно, всім пока. Пишіть на Viber. Отправка, як завжди, новою поштою по предоплаті. Зараз ще вам покажу. Ого, аж звенить. Якісь подставочки. Це є натяжний механізм. вісімсот гривень. Дебелий. Так от, бачите, п'ятий ручей. Чотирьохручейний шків. Ну, дебеле воно. Може, хто хоче лот напильників, які хоче. шістсот гривень отак. Забрали їх тут штук п'ятдесят, наверное, там. По десятки, грубо говоря, за напильник. От. Не супер нові, но робить будуть. шістсот гривень напильники. І поїхали. Домкрата цих, кстати, два. Це воно тут крутиш, воно піднімається. Хай буде по вісімсот гривень. Струбцини по тисячі двісті. Потужна потужність. Тепер точно все. Всім пока.